І на закінчення. Коли ви хочете заказати службу на завтра, пишете сьогодні. Не треба мені писати на 5 днів, 10 днів наперед. Бо тому що вас так багато у Вайбері пише, що якщо я через півгодини вже подивлюся, то ви вже будете десь 30-му на 50-му місці. І тому, коли пройшло 5 днів чи 10 днів, повірте мені, я не буду вас всіх виписувати там і складати журнали, бо це мені ще плюс буде таку роботи. Тому, якщо хочете службу Божу, сьогодні заказали, на завтра. Крапка. Бо мені тут пишуть, хочу, скажіть, будь ласка, скільки буде коштувати заказати панахиду на 19 листопада, так? Панахида, чи служба Божа, чи що-небудь, це є Українська греко-католицька церква. У нас нема ніяких тарифів. Якщо ви хочете пожертвувати щось, пожертвуйте. Якщо ви дасте мені 50 гривень і скажете: «Отче, купіть на парастас і відправте парастас», я на 50 гривень і куплю. Візьму два хліба, та й буде 50 гривень. А може, не буде. Тому на ваш розсуд, розумієте? На ваш розсуд. Скільки вважаєте за потрібне? Навчіться приносити жертву від себе, не так, як люди. А скільки дають, а по скільки дають? Тобі яка різниця? Я даю скільки, скільки я можу і скільки я хочу. Я сьогодні хочу дати 10 гривень. А завтра хочу дати 500 гривень. Ну так хочу, так? І можу. А як я не маю, то відки дам? Жертва має бути з радістю, але вона повинна не на тобі, Боже, що мені не гоже. Знаєш, так то в кишеню раз так дивишся, о, 20 гривень пірваних, о, так, можна дати. Так не треба.